Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні в нас субота і я на кухні. Думаю, що тут я проведу сьогодні трошки більше часу, ніж зазвичай, тому що будемо готуватися до свята. Хочеться щось підготувати, щоб на свято вже цим не займатися, а святкувати, радіти, тішитися цими днями. Тому хочу трошки вам показати сьогодні, що я буду готувати. Мотивації вже як такої не буде, тому що ви також сьогодні всі все готуєте. Просто є сьогодні бажання, натхнення поділитися з вами якимись моїми рецептами, що я роблю і як готую. Тому залишайтеся, будемо працювати. Видоїла я кнопку і в першу чергу п'ємо молочко, щоб була сила працювати. Дуже смачне, дуже солодке молочко. Ми тішимося, що маємо кізочку і маємо завжди свіженьке і тепленьке молочко. Зараз вона вже дає нам вранці майже літру, це ж кружечка тут була, і ввечері. Вже в мене закипіла водичка, зараз будемо парити капусточку. Приступаємо.
Ну що ж, в мене робота розпочалася повним ходом. Приступила до роботи. В першу чергу я вирішила попарити капусточки, щоб вона могла охолоджуватися. Парю двома виделочками, ось так знімаю листочки, я думаю, всі так роблять. І складаю в мисочку одна на одну, щоб вона гарненько ще пропарилася. По можливості прибираю все, щоб потім менше мені було прибирання і більш-менш підтримувався порядочок на кухні на протязі дня. Вирішую також я спекти тортики, щоб вони також встигли прохолонути. Почала я пекти бисквіт на снікерс, але не оказалося в мене вдома какао, тому перемудровую і будуть рулети. Рулети я планувала пекти. Дуже простий рецепт. Яйця, цукор збиваю до пишної піни і додаю борошно розпушувач і 50 мл кип'ятку і 50 мл олії. Рецепт десь в мене вже є на каналі, як саме я роблю, от рулети так само з олією і з кип'ятком так я роблю. Дівчата час від часу мені приходять допомагати, мию все, тому що дуже багато, коли готуєш, дуже багато посуди. Спарився вже в мене рис, додаю туди заморожений фарш, і він гарненько якраз розморожується в гарячому рисі. І далі знову ще одну порцію роблю рулету. Поки той випікається, збиваю яйця, 4 яйця, 150 грам цукру. І я вирішила додати тут барвник. Барвник, щоб діткам було цікавіше. І їм буде із бананчиком.
оцей рожевий, а ще один спекла із чорносливом. Світленький, звичайний рулетик із чорносливом. І також тепер можна, Саша вже привіз мені какао, можна замішувати на снікерс. Снікерс рецепт також є на каналі, я думаю, ви бачили. Дуже все просто. Замішую тісто, поки стараюся завжди, поки духовка гаряча, щоб швиденько все разом попекти, щоб, ну, можна сказати, була економія електрики. На снікерс бисквіт також готовий, і нехай він собі випікається. Рулети випеклися, прохолоджуються. І я також знову прибираю, як завжди, і буду приступати до риби. Це в мене оселедець морожений. Я дуже люблю цю рибку, також рецепт є на каналі. Дуже класно її розбирати, коли вона ще трошечки така підморожена, ця рибка. Відрізаю голови і вирішила цього разу розділити на філешечки. Зазвичай просто так ріжу на кусочки, а це на філешки, думаю, на свято, щоб там в чистому одязі не вибирати кісточки. Повибирала все. Дуже гарно, легенько розбирається все, виймаю хребет, знімаю шкірочку і нарізаю на шматочки у каструльку чи в якусь мисочку чи контейнер. І буду потім заправляти заправочку. Я думаю, що ви вже пробували, це дуже смачний рецепт, я дуже її люблю, це дуже смачна рибка. Коли все порізала, додаю цибулю, цибулю я люблю побільше, ну тут за смаком. І тепер маринад. Олія, оцет, сіль, цукор і перець, і томатна паста. І все, перемішали і можна ставити в холодильник. Спікся якраз вже наш і бисквіт, і я тим часом приступаю до желе, щоб воно мені захололо. Перемішую. 4 кольори вибрала, буде знову бите скло. Для діток це була в нас така вдома колись традиція, можна сказати. Згадується дитинство, мама обов'язково на свята, на Різдво, на Пасху пекла, робила нам желе бите скло. Желе зробили, приступаю до хлібчика, вирішила напекти хліба, щоб також на свято вже не пекти, щось заморожу, щось, можливо, комусь дам, ще поділюся з кимось. Ось, і буде добре. Формую хлібчик. До речі, всі, хто пекли хлібчик і вас вийшло пекти на заквасці, я дуже рада. Ви мені висилаєте фото, відео. Дійсно радію, що можу бути для когось корисною. А якщо ще хтось хоче пекти хлібчик на заквасці, запрошую вас у мій інстаграм, будемо там разом вчитися. Я час від часу проводжу курси, як вивести заквасочку вдома.
Отож, хлібчик виробили і далі до роботи. Знаєте, на пришвидшеному відео так все швидко робиться, що я навіть і не встигаю і озвучити, але я рада.
Ну що, мої любі, яка обстановочка в мене на кухні? Тут вже чекає рис із фаршем. Буду робити засмажку і крутити голубці. Капусточку ми попарили, бисквітик прохолоджується, рулети спечені. Тут у мене вариться м'яско на салатик і грію борщик на обід. Вчора зварили спеціальну борщу, щоб сьогодні нічого не готувати, щоб був готовий обід. Тут у нас підходить хлібчик, звичайненький білий житньо-пшеничний. І підготувала вже на засмажку на голубці. До речі, хто питав мене за моркву, чи гарно зберігається, дуже прекрасний метод. Я зберігала в погребі в чорному пакеті, оцей, що для сміття. Просто подивіться, яка вона тверденька, гарна, хрустка морквочка. Дуже класний метод, нічого не прив'яло. Якщо ну, таку як поклала, таку і достала. Тому на цей рік буду класти набагато більше моркви. Метод дієвий. Будемо так робити. Зараз пообідаємо і буду приступати до голубців. Покручу голубці і можна буде, в принципі, приступати до тортиків. Хочу по максимуму швидше все зробити, щоб швидше відпочивати. Ще не показала, в мене вже готовий оселедець замаринований, маринується. І вчора я спекла вже м'ясне. Спекла рулетик, ось такий, шиночка, сало і ковбаска. Зараз поріжемо сало нам до борщику.
І уча
Поїмо. Да, і рулетика. Дуже класно, якщо запікати сало, м'ясо, ну все, я замочую на ніч у водичці. Добавляю сіль, перець, спеції, ніч воно стоїть у воді, оцій солені з приправами. Тоді достаю, натираю приправами, ставлю в холодильник до вечора і ввечері вже печу. І дуже смачне ароматне м'ясо. Ну, сало то взагалі, сало дуже класно замочувати на ніч у сольоній водичці з спеціями. М'ягесеньке, дуже класне. Можливо, хтось так ще не робить, можливо, вже і робите. Якщо не робите, то спробуйте. Дуже смачно. І все, зараз пообідаємо і далі приступаємо до роботи.
Ну все, ми пообідали і я приступаю далі до роботи. Положили ще діточок спати на день. Діночка заснула, Юлічка вже вдень нас практично не спить, але, як я кажу, хай хоч трошки полежить. Також зробила ще дві тарілочки холодцю. Був бульйончик із м'яса, побачила в однієї жіночки так робити, думаю, а чому би не зробити? Добавила желатину, трошки м'яса і вийшов, думаю, смачний холодець.
Цибуля, морква на голубці, все як зазвичай, я думаю, так як всі вже роблять, я й показувала на каналі, як я роблю голубці, засмажечку. Відставляю в сторону, перемішую і нехай воно охолоджується. Ще додаю ось цю сальну тушоночку, спеції, сіль, перець, хмелі сунелі я додаю і лавровий лист мелений. Все перемішую і відставляю в сторону. Поставила грітися я молочко на желе, щоб воно в мене гарненько встигло прохолонути, щоб воно потрібно, щоб закипіло, додати цукор, желатин і щоб воно прохолоджувалося. Тим часом обрізаю листя капусти, підготовлюю, щоб можна було вже ліпити голубці, тому що з ними, напевно, найбільше роботи, найбільше часу займають це голубці. Також обсмажую я арахіс, щоб він прохолов, коли буду перемазувати торти, рулети. Ставлю випікатися хлібчик. Ну, я думаю, як і всіх господинь, робота кипить, то одне, то друге, то третє. Все треба продумати наперед, щоб все те прохололо, те нагрілося, те було готове, щоб не було затримочки. А взагалі я дуже вдячна Богу, що маю можливість, маю сили, здоров'ячка ще готувати для своєї сімейки, маю можливість ще з кимось поділитися також у ці святкові дні. Ну, Бог дав сили, можливості, продукти, що готувати. Тут я приступаю вже до салатику. Салат з ананасами готувала такі вперше, також сестра поділилася рецептом. Йде ананас, маринована цибуля, кукурузка, яйця варені, сам ананас і твердий сир наверх. Дуже класний, я вже в них їла такий салатик, дуже смачний, тому зробила для нас дві таких тарілочки і будемо ми смакувати. Рецепт салату також напишу вам в описі під відео, якщо вам сподобався, то щоб ви також мали змогу готувати і насолоджуватися. Тим часом в мене вже спікся хлібчик і я наставлю наступний випікатися.
Вийшла трошки на вулицю посидіти, подихати свіжим повітрячком після кухні. І як класно. Світить сонечко, співають пташечки.
Що ж, трошки відпочили і приступаємо далі до роботи. Буду перемазувати я рулети. В мене буде звичайний сметанковий крем, сметана, Трошки домашньої, трошки купленої. І цей рулет в нас рожевий буде із бананчиками, так як я вже й говорила, а інший рулет із чорносливом. Чорнослив із сметаною, з рулетами дуже гарно смакує, я думаю, що буде смачно, безпроіграшний варіант. Все прикрашаємо. Юлічка мені прийшла на допомогу, я ще достала для неї ось такі кольорові бубочки ми купили, були в маркеті квіточки, і вона прикрашає. Для неї це дуже цінний момент, і для мене, коли вона може щось допомагати, коли я їй щось дозволяю робити, бере участь в цьому процесі, для них це також свято і незабутні емоції. Тому стараюся побільше давати таких можливостей, щоб вони були також задіяні по можливості. Діночка вже проснулася, допомагає, хоча вони в мене дуже молодці, вони можуть самі себе задіяти, погратися, коли я працюю, але й приходять деколи провірити обстановочку і щось допомогти, коли щось є цікавеньке. Я тішуся, що маю таких донечок і думаю, що виростуть в мене помічнички. А тепер приступаємо до нашого тортика Снікерс. Ви побачили вже, як я готую снікерс. Зробила крем, все підготувала, перемащую. Все дуже швидко, в кульці так і ставлю в холодильник, прикрашаю зразу, щоб було з ним вже менше роботи. Хочеться по максимуму все зробити, щоб було чистенько. А тут сьогодні Саша мені допомагав ліпити голубці. Я безмежно йому вдячна. Спочатку ми разом трошки поліпили, і я пішла займатися справами на кухні. Він це робив вперше і в нього гарно виходить. Дякую Богу за такого чоловіка, який допомагає, старається. Ми стараємося по можливості робити все разом, насолоджуватися цими моментами. Тому що, знаючи, в який час ми зараз живемо, не знаємо, що буде завтра, стараємося по можливості використовувати час, щоб побути разом. Дівчатка мої, я думаю, так як робили всі в дитинстві, обсмокчують крем із вінчиків від міксера і довольні, щасливі, це для них ніби як чупа-чупс. От і все, голубці наші готові. Переливаю кожен шар морквочкою і томатна паста або кетчуп та сметанка. Саша гарненько справляється і заливає. Я згадую, як також тато, коли ми були ще малі, в мами тато також допомагав мамі, і для мене це такий залишився приклад, як добре, коли чоловіки можуть допомагати своїм дружинам, особливо коли в положенні жінка, це дуже велика допомога і дуже цінно, і справді в цьому показується любов і яка сім'я Ну, які відносини, як чоловік любить жінку, як жінка любить чоловіка. Дуже цінний час маємо. Накриваємо ми листочками від капусти, щоб нічого не пригоріло. Та бабуся робила так в печі, я якось теж звикла, коли голубці гарно втушаться в духовці, тоді верхній шар я знімаю і голубці гарно стушені. Все, одна робота ще плюс зроблена. Також я вже все на кухні поприбирала, дуже радуюся, що все справилася, мала сили здоров'ячка все зробити. І буду заливати я желе бите скло. Для діточок це також той момент, коли вони дуже щасливі. Були біля мене, дівчатам вирішила зробити ось такі маленькі ще піалочки, щоб для них було цікавіше, і завтра будемо смакувати. Все, і останній штрих, миємо підлогу, прибираємо і будемо готуватися далі до свята. Готувати платічка, прасувати сорочки, співати пісеньки, повторювати все завтра. Завтра підемо на зібрання в дім молитви і будемо славити Воскреслого Ісуса Христа, святкувати разом з усіма. На цьому хочемо прощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео.